Найбільша піца у світі була створена у 2012 році в Римі і отримала назву Отавія на честь першого римського імператора Октавіана Августа. Ця гігантська піца мала площу неймовірних 1261 квадратних метри. Піцу створювали 5 італійських піцайоло, використавши понад 9 тонн борошна, 4,5 тонни томатного соусу, 4 тонни сиру моцарелла та 190 літрів оливкової олії. Уся піца була безглютеновою, щоб продемонструвати можливості для людей із харчовою непереносимістю. Піца стала настільки популярною, що дісталася навіть до зірок. У 2001 році піца вперше побувала в космосі. Американська мережа піцерій заплатила $1 мільйон, щоб доставити піцу на Міжнародну космічну станцію. Це був рекламний проєкт, але для екіпажу він став справжнім святом.